Слава Слободян. Якийсь сухий сьогодні випав дощ. Він не змиє кров запеклу з тіла. Скидаю із плечей пониклих плащ та йду сміливо, де панує злива. Розхристана, промокла до кісток, і батогами сплетене волосся. У грудях біль, немов забив кілок, бездушний кат і крики стоголосся. Здригається земля, бо їй болить, бо плачуть діти й голосять їх мами, і батько сивий ніч оцю не спить, молитву шепче, розмовля з богами. Я йду у дощ і грузну у багні, земля свята змішалась зі сльозами, і тіло зранене моє в крові, неначе не своїми йду ногами. Та не впаду я, вперто буду йти, не стану перед катом на коліна. Я не боюся московської орди, бо я незламна, сильна Україна. Я не боюсь московської орди, бо я незламна, сильна Україна.